Молодий вінігрет. Що нам потрібно на молодий вінігрет? Молода картопля, молоденька, вже свіженька з городу морква, бурячок, свіжий огірочок, кислого огірочка в нас не буде, малосольного, кислого, тому що ще поки що немає, є молоденькі. І шматочок невеличкий капусточки. Зовсім невеличкий, четвертиночка піде капусточки. Це в нас буде такий вінігрет. Весь смак у нього буде і весь секрет у заправці. Для заправки нам потрібен мед, лимонний сік, гірчиця проста, гірчиця в зернах, сушений чесничок, сіль, мелений перчик до смаку і оливкова олія. Це в нас буде така заправка. Зеленої цибульки, кропу. Нарізати буду таким помічником своїм. Він вже в мене такий скоро на пенсію, але це така незамінна річ, ну, для мене особисто. Зараз я швидесенько все почистю, а потім вам буду показувати далі. Нарізаю на такі не товсті, тому що ми не полюбляємо, щоб було товсто. Ми любимо такі маленькими, дрібненькими шматочками. Я нарізаю відразу, щоб мені було зручніше. Ось такий шматочок, це десь четверта частинка капусточки потрібна буде. Оці такі зрізаю. І буду нарізати кубиками, не, не пластинками, не пластинками, не такими не смужками, а саме кубиками, щоб у нас було таке, як все, як вінігрет. Ось такими. Я впевнена на сто відсотків, що ще такого вінігрету ви не їли. Ось так. І першим шаром на блюдо я вистеляю, ми не будемо змішувати це з усім вінігретом. Це буде у нас як така підложечка гарненька. Вирішила перш за все зробити заправочку. Так, потрібна буде столова ложка меду. Мед отакий, щоб був м'якенький, не обов'язково його розігрівати у мікрохвильовці, тому що розпар... розігріти мед в мікрохвильовці, він і структуру втрачає і смак, і користь. Коли ви розігріли у мікрохвильовці, а потім він захолов, він робиться як ото епоксидна смола, хто бачив. Так, чайну ложку звичайної гірчиці, беріть, щоб вона була не міцна. Чайну ложечку зернистої, вона і смак у неї є такий свій, але саме оці е, зернинки дуже-дуже смачно виходить. Додаємо сушеного чесничку, те десь чайну ложечку. Додаємо лимонного соку, столову ложечку, він такий і смачний, і в той же час додаємо меленого перчику, додаємо солі. Це у нас буде більш медовий присмак, тому солі небагато. Гарно змішуємо.
І ось тепер додаємо. Нема оливкової олії, додавайте, звичайно. Дві-три столові ложки. Ця заправка, вона може стояти. Можна її у баночку скласти і е, закрити її, і поставити в холодильник, і вона буде стояти вам. І гарно-гарно розмішуємо. Нам потрібно, щоб воно змінило колір і стало такою емульсією нібито. Ось так. І залишаємо, щоб трішечки воно з'єдналось, а самі нарізаємо зелень і огірочки. Огірочок нарізаємо такими кубиками теж. Теж хочете більше, більше, хочете менше, додавайте менше. І ось тепер беремо цю нашу заправочку. У мене є на каналі, вона вже декілька разів я показувала. І ось просто поливаємо капусточку із огірочком. Все, і це поки що відставляємо. Починаємо працювати найзером. Прямо тут і будемо змішувати. Присолюємо, приперчуємо прямо тут. Змішуємо ще раз цю заправочку і виливаємо. Тут дивіться, щоб не плавало. Залишиться, не страшно. І все змішуємо. Точно не їли. Такого доброго, такого смачного. Тут у нас промаринувалося. Я візьму те, що у нас залишилось. Ось так. Ще пополиваю. Бо я потім навіть хлібчиком виберу це, що залишилось. М-м, яка це смакота. Знаєте, ця заправка, навіть якщо ви зробите самий простий салат, або навіть візьмете шматочок сала, положите на хлібчик і зверху цією заправочкою. Ой, вам сподобається, я точно знаю. Ну, так. І ось тепер викладаємо цей вінігрет.
Так що хочу вам сказати, із самого простого такої страви, ну, подумаєш, вінігрет. Що тут особливого? А можна зробити особливе. В кого на городі виросло, пішов, так як я картоплі копнула, велика, маленька, яка є, яка є. Бурячок зовсім дрібнесенький, десь там огірочок виріс. А ні, купуєте в магазині, теж воно зараз не дуже дорого все стоїть. Так, ну, і ось тепер дивіться. І можна додати сюди цибулі свіжої. Але тут є така проста цибуля, цибулька молоденька, зайва нам цибулька тут не потрібна. От все, ви подивіться. Тут я можу зверху отак покласти. Точно вам кажу, не їла. Ось такий красунчик у нас вийшов. Накладаємо цю вінігретику разом з усім з дном. Беремо з дна. Отак, щоб нам попало все. І ось дивіться. Особисто для мене це повноцінний обід. А спробуйте. І це буде вашим літнім варіантом улюбленим. Капусточка хрустить з огірочками, з оцею заправкою. Подивіться, які фарби, як це смачно виглядає, гарно, апетитно. А яке ж це користь, ви подивіться. Це разом, це дуже смачний. М-м-м.